Я чув дату, коли закінчиться війна. Але коли я її почув, то у мене затряслися руки. Бо це був не рік, це був не день. Це було зовсім інше. Я чув, як люди говорять, до кінця цього року. Хтось кричить, ще п'ять років. А дехто взагалі втратив віру, що це колись завершиться. Знаєш, що страшніше за дату? Це те, що ми можемо проспати свій шанс. Ми можемо виграти війну, а можемо і програти. Але себе. Перемогти зброєю, але втратити душу. Бо справжня перемога – це не просто тиша над головою. Це мир у серці. Це коли перестаємо ненавидіти. Коли замість прокляття – молитва. Коли замість крику – прощення. І є один, хто знає цю дату. Той, хто тримає її не в календарі, а в своїй волі. Його ім'я – Бог. І коли ми повернемося до Нього, тоді прийде день миру. Не ворожки тобі скажуть цю дату, і не генерали. Але якщо твоє серце з Богом, то ти про це дізнаєшся. Тому, дорогенькі мої, у Христі братики і сестрички, залишайтеся з Богом.